Сьогодні ми відзначаємо День краси. І про те, яка краса важливіша, внутрішня чи зовнішня, і що це взагалі таке, ми запитали у тернополян.
Краса, напевне, е, красивий внутрішній світ, коли людина е, позитивна, добра, щира, посміхається, і цим вона є красива.
Мені здається, що краса — це навіть не таке, як відчуття, що ти гарна. Це дійсно таке щось світле, що впевнено тебе веде вперед, що ти відчуваєш завжди. І навіть не важливо, як ти виглядаєш, важливо, що ти це відчуваєш, і це і є красою.
Краса, ну, навряд чи можна одним словом описати, що таке краса. Краса – це щось філософське, це щось духовне, це щось матеріальне. Краса для мене зараз – це моя дружина, це те, що я очікую від свого життя, це те, це ті очікування, які я зараз формую для себе. А насправді краса – це все, що відбувається навколо нас. Просто потрібно її бачити, потрібно її вміти розрізнити, і тоді все буде класно.
Краса – це щось таке незвичайне, що охарактеризовує не тільки зовнішність людини, але й внутрішній світ.
Це естетична насолода, якою я можу насолоджуватись.
Внутрішня, зовнішня чи природа?
Ну, мені здається, що внутрішня краса набагато, має набагато, вона є набагато важливішою. Внутрішня краса говорить про людину, про її середовище, в якому вона перебуває, ну і в загальному про неї.
Е, ну, краса насамперед це те, що є в людини в душі. Це не тільки щось там зовнішнє, щось там таке образне. Це от серце, це те, що людина відчуває до іншої людини, це любов.